Вчора в Україні другий день тривали протести проти закону номер 12414, який обмежує незалежність набу та сап. Акції відбувалися у 22 місцях, зокрема у Запоріжжі, Харкові, Чернівцях, Дніпрі, Миколаєві, Львові та інших населених пунктах. Також у столиці кілька тисяч людей зібралися на площі Івана Франка. Протестувальники тримали плакати з надписами «Геть руки від набу і сап», «Незалежність під загрозою», 12414 номер зради, а також викрикували гасла на підтримку антикорупційних органів. Молодь, ветерани, волонтери та громадські активісти наголошували, що ухвалений закон руйнує роки реформ і ставить під загрозу зусилля щодо боротьби з корупцією в Україні. Раніше Урсула фон дер Ляйн зателефонувала Зеленському щодо закону, який регулює діяльність набу та сап. Про це розповів спікер Єврокомісії Гійом Мерсьє. Президентка Європейської комісії висловила президенту України стурбованість щодо ухвалення законопроекту, який обмежує незалежність набу та сап, і попросила український уряд дати пояснення. Мерсьє наголосив, що антикорупційні органи є наріжним каменем правової держави в Україні. Речник додав, що ці інституції мають вирішальне значення для впровадження реформ та мають залишатися незалежними. Володимир Зеленський подасть до Верховної Ради законопроєкт про посилення незалежності антикорупційних органів. Про це український президент заявив під час вечірнього відеозвернення. За його словами, законопроєкт, який він подасть, зможе забезпечити силу системи правопорядку, але водночас матиме всі норми для незалежності антикорупційних інституцій. Народний депутат Олексій Гончаренко повідомив, що Верховна Рада орієнтовно наступного тижня збереться, щоб терміново проголосувати за новий законопроєкт Зеленського, який регулюватиме роботу набу та сап.
Звісно, усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному, на вулицях. Це все недаремно. Проаналізували всі занепокоєння, всі аспекти того, що варто змінити і що має бути активізовано. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку.
Комітет Ради готує зміни до законодавства у сфері правоохоронної діяльності. Найближчим часом члени парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності зберуться для обговорення можливих змін у законодавстві. Про це повідомив народний депутат від групи «Довіра» Володимир Арешонков. За його словами, планується неформальне експертне обговорення, мета якого – узгодити необхідні правки до чинних законів. Комітет хоче збалансувати правове поле для ефективної роботи всієї правоохоронної системи, включно з антикорупційними органами. Деталі змін поки не розголошуються, але їх планують оприлюднити після формування концепції. Правоохоронні органи мають напрацювати пропозиції щодо спільної подальшої роботи. Таке завдання керівництво ОГПУ, СБУ, набу, сап, НАЗК, ДБР та МВС отримало від президента. Про це сказав міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, наступного тижня в офісі генпрокурора зустрінуться представники правоохоронних органів у такому складі, як зустрічалися у президента. Потім, через 2 тижні, вони мають представити план дій президенту, як будуть працювати та які потрібні зміни, щоб всі могли працювати без дублювання функцій. В набу і сап заявили, що підтримують ініціативу президента щодо зміцнення правопорядку та незалежності антикорупційних органів. Вони готові долучитися до обговорення і підготовки законодавчого рішення, яке усуне правові ризики, відповідатиме стандартам верховенства права та забезпечить більший потенціал для гарантування справедливості в Україні. НАБУ та САП зберігають заклик до міжнародних партнерів щодо продовження всебічної підтримки України в боротьбі з російською агресією. Наразі обидві інституції продовжують діяти лише в межах закону, залишаючись відкритими до конструктивного діалогу. Вишневський звинуватив НАЗК у мовчанні щодо знищення незалежності набу і сап. Екс-заступник голови НАЗК Андрій Вишневський заявив, що агентство, яке відповідає за реалізацію антикорупційної стратегії, досі не відреагувало на ухвалення закону номер 12414. Документ, на його думку, фактично ліквідує незалежність набу і сап. Вишневський нагадав, що у стратегії 21-25 років прямо вказано на необхідність гарантій інституційної незалежності антикорупційних органів. За його словами, саме НАЗК несе відповідальність за виконання цих положень. Також він закликав віце-прем'єра з євроінтеграції Тараса Качку піти у відставку через підтримку законопроєкту. Єврокомісар заявив, що фіндопомога Україні залежить від подальших подій щодо набу і сап. Валдіс Домбровскіс, який в Брюсселі курує фінансову допомогу Україні, зазначив, що набу і сап мають вирішальне значення для програми реформ України і повинні діяти незалежно, щоб боротися з корупцією і підтримувати довіру громадськості. Наша поточна фінансова допомога Україні залежить від прозорості, судових реформ, демократичних урядів, сказав Домбровскіс.
Урядова команда зустрілася із послами країн G7 щодо антикорупційної політики. Про це написала прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко на сторінці у Facebook. Очільниця Кабінету міністрів написала, що уряд України налаштований на нульову терпимість до корупції. Це знайде відображення у програмі дій Кабінету міністрів. Вона також нагадала, що Володимир Зеленський вирішив подати новий законопроєкт щодо роботи набу і САП. Ця ініціатива, на думку Свириденко, усуне всі наявні розбіжності та посилить незалежність антикорупційної інфраструктури. Міністерка закордонних справ Ісландії Торгедюр Катрін Гуннарсдоттір висловила стурбованість через ухвалення українською владою законодавства, яке обмежує незалежність антикорупційних органів. Про це вона написала у соцмережі X. Гуннарсдоттір підкреслила, що непорушність роботи органів, які борються з корупцією, є критично важливою для подальшого реформування України. Також глава МЗС Ісландії заявила, що верховенство права та довіра громадськості – ключові передумови для європейського шляху України. Новий закон викликає занепокоєння щодо збереження незалежності антикорупційних інституцій. Естонія застерігає Україну через закон про позбавлення незалежності набу і САП. Про це заявив міністр закордонних справ країни Маргус Цахкна. Він зауважив, що такий закон послаблює віру у реформи і викликає питання щодо розбудови верховенства права. Міністр додав, що висловив ці думки своєму українському колезі Андрію Сибізі, а також пообіцяв продовжити активну комунікацію з ним. Наостанок він резюмував, цитую, «Естонія продовжить підтримувати Україну у боротьбі з російською агресією. Також ми продовжимо ділитися нашим досвідом реформ та євроінтеграцією з Україною».